Рефлекторія з Іваном Федоруком.
101,8 FM.
700.
Працюємо заради перемоги, все робимо для того, аби наблизити цей світлий день. Доброго всім дня. Проєкт «Рефлекторія» в прямому ефірі. Як завжди, у цій порі обговорюємо нагальні актуальні теми життя нашого суспільства, життя Вінницької міської територіальної громади. Разом із тим, завтра у нас сумна поминальна дата, завтра 37-ма річниця трагедії на Чорнобильській атомній електростанції. Цей день назавжди увійшов в історію тоді ще радянської України, а сьогодні це наша українська незалежна держава. Яким він може бути мирний атом, дізнався увесь світ, і ми всі зрозуміли, що до цього ресурсу енергетичного необхідно ставитись з надзвичайно великою відповідальністю. І потім вже трагедія на Фукусімі так само продемонструвала, що мирний атом може бути надзвичайно небезпечним. Відповідальність, уважність і обережність – ось ці таких три кити, на яких має ґрунтуватися діяльність атомних електростанцій і відповідне ставлення до ядерного палива. Сьогодні я запросив до студії керівника Вінницької обласної організації інвалідів-чорнобильців «Союз Чорнобиль Україна», ліквідатора Миколу Бойчука, з яким ми якраз і обговоримо питання діяльності громадських організацій, які об'єднують сьогодні чорнобильців, в якому стані вони сьогодні перебувають, наскільки сьогодні влада звертає увагу в наш непростий військовий час, але разом з тим ці люди також активні, також допомагають армії, внутрішньо переміщеним особам. Добрий день, Микола Петрович.
Доброго здоров'я.
Радий бачити в живому, да, в здраві, як кажуть.
Я також.
Микола Петровичу, декілька слів, якщо пригадати, все ж таки, я розумію, що про це можна говорити дуже багато, і це ви пережили особисто.
Дякую.
Ми з вами не раз на ці теми спілкувалися. 37-ма річниця. От якщо так коротко, які у вас головні, які у вас, скажімо, найгостріші спогади з того періоду? І, на вашу думку, чи зробило людство висновки з цієї трагедії?
Ну, мені згадується, як вчора цей день, стосовно того, що ми маємо робити і які рішення приймати. Звичайно, розмовляти з дітьми, які в подальшому будуть керувати державою, розповідати про глибину трагізму того, що відбулося. Це ж все рукотворне. Можна було запобігти цій трагедії, але поставили реактор на випробувальний термін, запобіжні заходи всі були нівельовані і фактично самі собі знайшли дуже важку, самий дешевий мирний атом і електроенергія сама дешева стали самою дорогою ціною. Не тільки в ціні, в грошах, але й в те, що ми втратили дуже багато людей, які могли б принести державі велику користь.
І наслідки на сьогодні так само ми відчуваємо, на превеликий жаль, в тому числі і це відбувається на стані здоров'я ліквідаторів, які сьогодні вимушені лікувати специфічними ліками.
Так, і як факт того, що орки окопалися в рудому лісі і, нехтуючи правилами, бачите, пройшло 37 років, а радіація так їх вдарила.
Угу. Так.
Думаю, що з них вже ніхто не залишився. Ну, ми не сумуємо, тому що ми ж не запрошували і нас не запитували, чи там можна облаштовуватись, чи ні.
Ну так.
Тому так вийшло.
Але разом з тим, і досі, хоча вважається, що 30 років минуло і там вже має бути нібито безпечна зона, безпечна територія, але разом з тим небезпекою там, як кажуть, навіть і не пахне після цієї трагедії.
Ну, радіоактивні елементи розпадаються в тривалий термін. Є такі елементи, які понад 300 і більше років розпадаються.
Так.
Той період напіврозпаду, якщо там, скажімо, рентген чи 10 рентген, то період напіврозпаду з 10 5 буде тільки через 360, скажімо, це умовно кажучи, років для якогось елементу.
Угу. Так, умовно, да, плюс-мінус, да.
Так що тільки йод, зрозуміло, що вже відсутній, а всі решту елементів, вони тільки розпочинають свій підготовку навіть на піврозпаду.
Ну так. Я знаю, що в процесі ліквідації взагалі це ж були і оперативні загони, і брали участь абсолютно всі, і це були і, ну, тоді пожежні бригади, загони, і навіть і працівники Державтоінспекції, я знаю, реагували, ну і лікарі швидких допомог, і добровольці, і правоохоронці, ну абсолютно всі. З Вінниччини, якщо я не помиляюсь, 6 тисяч осіб, да, брали участь.
6,5 тисяч, да.
6,5 тисяч. Сьогодні проживає 4 тисячі ліквідаторів в області.
Та 4 десь 200, десь близько 4, і, на жаль, ну, дехто виїхав, а більшість це вже люди, які пішли, і, на превеликий жаль, вже далеко від 2000 ми відірвалися, вдів дуже багато.
Так, десь. Угу.
І в цьому році поховали молодих людей, яким тільки трохи більше 60 років. Це люди, які могли б принести ще користь. Але віддавши своє здоров'я, скажімо, для держави, для того, щоб захистити своїх дітей, і вони сьогодні пішли в світ інший.
Наскільки сьогодні ліквідатори активні от в підтримці армії української? Я знаю, що навіть і ви в територіальній обороні сьогодні.
Так.
Наскільки сьогодні ви відчуваєте, ну це люди, знаєте, от для мене люди, які вийшли тоді в якості ліквідаторів, вони завжди мають бути на перших щабелях от якоїсь критичної ситуації. І так я знаю, що і чорнобильці стали активними в цих процесах, на жаль, надзвичайно у нас важких. Але разом з тим, наскільки сьогодні ви відчуваєте згуртованість чорнобильців у подоланні ворога?
Чорнобильці як ніколи. Ми з 2014 року допомагали воїнам шоломи знайти, харчі, відправляли гуманітарну допомогу. І по сьогоднішній день наші товариші, це вже люди, які і більше 60 років, і не завжди нас беруть, скажімо, військові підрозділи і таке інше, і по підписанню контракту. Але сьогодні багато наших товаришів, ну, не буду називати, бо вони сьогодні служать, чи, можливо, щоб ворог не використав це в своїх інтересах.
Ну так.
Але є ліквідатори, які сьогодні служать в Збройних силах, є ті, які благодійно допомагають і сприяють перемозі. В тому числі і ми, наприклад, міська організація приймала участь і була номінантом в конкурсі, якраз в який забезпечував і в театрі ми були враховані як номінанти, і грамоту отримали, і нам приємно те, що нас почули, побачили, і що ми свій вклад внесли в цю справу. Зрозуміло, що захищати державу не обов'язково на фронті, хто як може, так і допомагає. От, наприклад, коли було дуже багато транспорту, який рухався з тих територій, де ворог наступав і окуповував, то ми в своїй територіальній громаді допомагали людям з дітьми переночувати, відремонтувати транспортні засоби, нагодувати, знайти кращі способи, куди б їм краще рухатись, тому що люди тікали від війни, від біди, і треба було їм допомагати.
Угу.
Зрозуміло, і Збройним силам також ми надавали. Були приклади, коли ми допомагали ремонтувати зламані машини, в яких виходили дуже серйозні поломки. І майстри Кулібіни за ніч робили все. Навіть перебирали мост в великих машинах і ставили. Хоча знаходилися люди тут в Вінниці, які, ну, скажімо, посиніли міст, заклинив міст. Ми його знімали, везли в Вінницю і на ранок вже встановлювали новий, а тут підприємці дарували.
Угу.
Якщо знали, що Збройним силам ми допомагаємо, дарували ці.
Це величезний приклад єдності, спільності дійсно в такі моменти.
Так.
І я знаю, що і між вашими організаціями в різних областей так само відбувається комунікація, відбувається взаємопідтримка, взаємовиручка. В які сьогодні питання Союз Чорнобиль Україна, зокрема Вінницька обласна організація, вирішує? На чому сьогодні ви можете заакцентувати увагу?
Ну, перше, ми зберігаємо пам'ять. Нам дуже добре допомагає в цьому плані департамент, і обласний, і міський. Що таке значить написати понад десь порядка 15 книг, буклетів ми випустили. І саме завдячуючи якраз взаємодії. І цю взаємодію ми не могли б самі реалізувати. А наші сьогодні книги є в обласній бібліотеці, в міських бібліотеках, в районних бібліотеках. Взаємодія між представниками інших областей. Це, наприклад, у нас сьогодні в організації, голова обласної організації Донецької області І наш побратим з Маріуполя Ніхаєвський, він сьогодні в нашій організації. Він співає пісень чорнобильських, і ми з задоволенням проводимо заходи в бібліотеці нашій обласній. Ось, і проводимо ці заходи, запрошуємо побратимів, щоб прийняли участь. І якраз так дружні відносини. І коли, наприклад, Ніхаєвський розповідав про те, які труднощі він потерпів, і будівлю розбомбили, а тут сьогодні, скажімо, органи місцевої влади, як не є, надають допомогу. Є підрозділ цілий, який створений в правобережжі, де фахівці опікуються саме цією категорією громадян. Їх досить дуже-дуже багато.
Та звісно.
І мені здається, десь близько 80 чи скільки тисяч, я так зрозумів.
Ну, в області біля 185, а в місті 45-47 десь орієнтовно тисяч.
Так. Ну це ж на той момент, коли тут організовувались на Вишенці цей процес, я бачив, як там все, і мені приємно, що не обійшли цих людей, в тому числі наших побратимів, які сьогодні вливаються, ми взаємодіємо, розуміємо, контактуємо і з тими областями, які сьогодні міста-герої, Чернігів, наприклад, там у нас хороші друзі, військові, полковники запасу керують цими областями, як вони бідні пережили цей весь процес.
Да. Угу.
Шляхи евакуації з Києва, коли якраз ті наші вороги наступали, і ми допомагали, не було палива, ми допомагали, от починаючи з Козятина, а вони вже проїхали Козятин, ці наші колеги, їхали в напрямку Рівного.
Угу.
І тут вже після цього вже в нашому цьому Вінницькому районі зустрічали, а в кінці кінців якраз і в Літинському районі їх поклали поспати, налили повні баки бензину і поїхали наші товариші в своєму напрямку. Шкода, тому що якраз з дітьми їхали, це і онуки.
Ну, це була така ситуація, Микола Петрович, що люди рятувались, і їх можна зрозуміти.
Так.
Я теж, знаєте, це така суперечлива субстанція, але разом з тим можна зрозуміти, коли перші години війни люди, а особливо з тих північних і східних областей, коли там, ну, з Києва, ми це абсолютно адекватно розуміємо, що люди просто тікали, тікали від смерті.
І з Києва також, да.
І слава Богу, що знайшлися тут такі, як ви, як ваша організація, та й всі вінничани, і не лише вінничани, які дійсно згуртувалися і допомагали їм чим може. Кожен чим міг. Це, ну, ви знаєте, це взагалі це приклад єднання нації. Ми ще це, напевно, не збагнули, ми лише в процесі. Але разом з тим історія розставить всі, як кажуть, крапки над «і», і дійсно я пишаюся українським народом. Я думаю, що так само і ви ставитесь до наших земляків, до наших українців, тому що такий приклад єдності, такий приклад спільності думок, ідей, зусиль, ну, це треба ще пошукати, як кажуть.
На сьогоднішній день я знаю, що ваша організація, громадська організація «Союз Чорнобиль Україна», вона активно переймається соціальними питаннями, питаннями медичного забезпечення чорнобильців. Так, зрозуміло, що воєнний стан, вони трошки, напевно, відходять на інший план, але разом з тим здоров'я треба підтримувати в належному стані. Які медичні заклади сьогодні, скажімо, обслуговують категорію чорнобильців?
Я скажу, що в місті Вінниці, скажімо, ця система досить сильно налагоджена. І я розповідають мені товариші про те, як критична ситуація, от, наприклад, на Київській в другій лікарні без проблем вирішується питання ось по швидкій допомозі і таке інше. Інші лікарняні установи беруть на огляд і на лікування, в тому числі і обласна лікарня в певних випадках захворювань. Але традиційно ми залишаємося прихильниками лікуватися в Чорнобильському бувшому диспансері. Він сьогодні змінив трохи назву, але це не міняє ситуацію.
Угу.
Ми сьогодні лікуються там практично всі, тому що така система сьогодні медична, що люба людина може звернутися в будь-який заклад за місцем свого перебування, не тільки проживання, і шляхом направлення від свого сімейного лікаря може лікуватися в тій установі, яка медична на сьогоднішній день їм найбільш вигідна. Ну, ми вибрали, що Чорнобильський диспансер – це такий заклад, який нам найбільш привабливий. І цілий так період життя, який ми прожили з цією установою, з керівництвом цієї установи, з сьогоднішнім керівництвом, ми працюємо над тим, щоб заклад розвивався і робимо всякі намагання.
Угу. Тобто не лише лікуєтесь, а ще й допомагаєте, ще сприяєте розвитку, так, і громадської організації.
Звичайно, звичайно. Ми зустрічаємося з органами державної влади, зокрема, ми прагнули, щоб Чорнобильський диспансер отримав ліфт, прибудову.
Так, да, була історія, до речі, встановлено, так, ліфт?
Так. Якраз завдяки тому, що ініціатива і, скажімо, чорнобильської громадськості, і в тому числі керівництва диспансеру, і зустрічний крок з боку Ради обласної і адміністрації, це питання було вирішено. Фактично, ну, перспектив для того ми не бачили, але якраз діалог, скажімо, вміння продемонструвати рішучість і, скажімо, ініціативу проявити, і людяність призвела до того, що сьогодні заклад має цю, скажімо, ліфт, і це дає можливість отримувати певні лоти, які не могли б обслуговуватися саме в відсутність ліфта.
Угу. Угу.
І це забезпечує, скажімо, потік громадян. Змінилась логістика, скажімо, лікування. Сьогодні вже менше вільних місць, а то й нема. І нас це не лякає, тому що, знаєте, чим більше лікарі працюють в певній сфері, тим більше їх професіоналізм. І нам хочеться прийти до лікарів, які зроблять свою справу гідно і добре. Я сам, зокрема, двічі оперувався в диспансері з певних питань своїх і успішно, і хотів би, щоб хай Бог дасть і поможе всім тим лікарям, і хто лікується.
Угу. Дай Боже. І хто лікується, щоб їх було, я маю на увазі, щоб, скажімо, було більше профілактичних заходів.
Так, звичайно.
Да. Дай Боже, щоб саме так було. Питання гуманітарно, скажімо, етичного ставлення до чорнобильців, національно-патріотичного виховання. Особливо це якраз в період, як десь друга половина квітня, коли ми вже наближаємося до цієї дати. Я знаю, що безліч зустрічей, безліч спілкувань, круглі столи, скажімо, спогади, якісь меморіальні заходи. Ну, відповідно, 26 квітня традиційне покладання до пам'ятника чорнобильцям, які загибли, які поклали своє життя як ліквідатори. Наскільки сьогодні ви відчуваєте інтерес до цієї теми у молоді? Наскільки молодь сьогодні дійсно спроможна оцінити масштаби тієї трагедії і усвідомити, що треба, от як сказав я на початку, треба бути надзвичайно відповідальним в поводженні з мирним атомом?
Якраз ми проводимо таку роботу, от зустрічаємося з студентством, зокрема, зустрічалися з студентами медичного університету. Я часто, так як закінчив педагогічний університет, а тоді він називався інститут, люблю на своєму природничо-географічному факультеті, хоча він вже і так називає, там більше професій, екологи і таке інше, але мені приємно прийти туди і побачити своїх однокурсників і інших фахівців, які працюють над тим, щоб забезпечити. Відчувається також, як реагують діти. Зрозуміло, що ми завдяки тому, що є багато підручників, книг, в яких ми показуємо, розповідаємо, говоримо про подвиг ліквідаторів, подвиг пожежників, які першими мусили, вони були на бойовому чергуванні, на жаль, всі ті, хто да, вони загинули, віддали своє життя, але вони віддали своє життя для того, щоб були всі інші ті, які завершили ту роботу.
Були в першій черзі, да, вони загинули.
І, скажімо, бачите, пройшло 37 років, і Чорнобиль свій характер має, показує. І нам здається, що ми повинні це говорити, залишати слід і говорити тим, хто в подальшому стануть, можливо, в атомній енергетиці працювати, чи в будь-якій іншій галузі, яка небезпечна, щоб вони завжди дивилися, слухали і згадували, і шанували. І щоб людський фактор не був таким, як він був в той час, щоб завжди ми могли знайти і правильно натиснути на гальма в потрібний період.
Микола Петрович, я вам дякую. На завершення буквально одна хвилинка, 26 квітня, які заходи передбачені, що відбуватиметься, що заплановано на цей день?
Ну, з 10-ї години ми збираємося біля пам'ятника. Туди прибудуть представники органів державної влади на 11 годину. Ми там покладемо квіти, вшануємо хвилиною мовчання і, скажімо, після того є певні заходи, які будуть проведені в тому ж самому Чорнобильському диспансері, бо ми маємо таку традицію, органи державної влади закликають певну частину нашої чорнобильської громадськості і проводять такі заходи, зустрічі. Ми продовжуємо їх, і після 26 числа ми будемо зустрічатися. Зокрема, і я також проводжу зустрічі і в учнівських колективах, і з людьми дорослими. І мені хочеться відмітити, що от Райгородська територіальна громада, звідки я сам, дуже на великому рівні проводить ці заходи. Вони мають певну, скажімо, кількість кліпів цього характеру, вони готуються до цього, запрошують тих ліквідаторів, які проживають на території, запрошують вдів. І таку ж саму традицію проводить і місто, і область. І хочеться, щоб ми пам'ятали і зробили все, щоб запобігти в перспективі не допустити такої страшної біди. Ніколи.
Микола Петрович, я вам щиро дякую від імені всіх вінничан за ту роботу, яка була проведена 37 років тому, і завдяки, в тому числі, і вашим зусиллям, сьогодні маємо життя. І дякуємо за нинішню роботу, що ви пропагуєте ідеї мирного атому саме з точки зору надзвичайної відповідальності, надзвичайної обережності в поводженні з мирним атомом. Щасти, мужності, наснаги і великого здоров'я.
Дякую.
З нами був Микола Бойчук, керівник обласної організації інвалідів-чорнобильців «Союз Чорнобиль Україна». Завтра, 26 квітня, 37-ма річниця цієї трагедії. Маємо пам'ятати, маємо згадати, маємо вшанувати пам'ять тих людей, які віддали своє життя, ціною свого життя захистили нас від того, що може привнести в людство мирний атом. Це нам черговий урок, ми маємо винести і зробити з нього висновки, і висновки екстраполювати на сьогоднішню ситуацію. Маємо бути єдині в здоланні ворога і підтримувати українську армію. Слава Україні! До зустрічі!
Рефлекторія з Іваном Федоруком.
101,8 FM.